Філіал дитячої травматології. Розрекламований мером міста майданчик на вулиці Поштовій виявився небезпечним для дітей. Більше подробиць у сюжеті моїх колег.
В самому центрі Чернівців на вулиці Поштовій відкрили оновлений дитячий майданчик.
Ще один затишний дворик має оновлений дитячий майданчик. Зустрічі із активною молоддю щодо розвитку міста дають свої результати. Саме після одного із таких обговорень до мене звернулись небайдужі блогери Чернівців із благодійною пропозицією.
Однак прості чернівчани такої радості мера не поділяють. Люди зауважують, що робота виконана халтурно, а дитячий майданчик є небезпечним для дітей. Ділянку, відведену для дитячих ігор, просто заклали бруківкою.
Покриття дитячого майданчика бруківка? Серйозно? Проєкт, здається, теж блогери робили.
По нормах має бути резинове покриття.
А що з покриттям? Бетонна плитка? Тоді це не дитячий майданчик, а відмивання коштів чи то так тротуарної плитки. Бо дітям на такому гратись не можна. Зрозуміло чому. Техніка безпеки. Це винахід нинішньої міської влади?
Відповідь від ініціаторки оновлення майданчика депутатки районної ради від «Єдиної альтернативи» Яни Двірничук не забарилась. Зухвалим тоном депутатка підтвердила – робили для краси, а не для ігор.
Якщо виділити нам шістсот тисяч гривень, з радістю замінимо бруківку на резинове покриття.
Обурення чернівчан поділяє і журналістка Світлана Ісаченко. Вона зазначає, вмощена бруківка призведе до постійного травмування дітей.
Взагалі не розумію, які можуть бути дискусії довкола цієї історії з дитячим майданчиком на вулиці Поштовій. Однозначно він має бути демонтований і приведений до норм, які вимагають і здоровий глузд, і наше законодавство. Тобто покриття там має бути таке, яке не, не нашкодило би дитині. Цей майданчик, який зараз є на Поштовій, це є філіал дитячої травматології. Не хочеться називати речі своїми іменами, щоб не накликати біду. Але ця тротуарна бетонна плитка, вона уже цю біду рано чи пізно накличе.
Журналістка закликає владу міста хоч трохи думати про безпеку дітей.
Я була просто подивована, коли побачила цю картину, як молоді мамочки розмовляють по телефону, розгойдують цю гойдалку з дитиною, малою дитиною, не прив'язаною до гойдалки, яка в будь-який момент може просто випасти, і куди вона впаде. Ну давайте ж будемо дорослі люди розумними стосовно дітей.
Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.